Коломийські баскетболісти стали чемпіонами області. 12-річні хлопці вибороли першість Івано-Франківщини, а тепер готуються до всеукраїнських змагань.
Усім цим хлопцям 12 років. Кожен із них мріє про спортивну кар'єру. Баскетбольний досвід у них різний. Однак нещодавно вибороли спільну перемогу – першість Івано-Франківської області. Окрім цього, гравець коломийської команди Назарій Стефанюк став ще й кращим баскетболістом змагань.
Кубок кращого гравця в Івано-Франківській області баскетболу 3 на 3 за те, що я забив багато голів.
Чемпіонат області проходив на протязі цілого літа в три тури. З трьох турів наші хлопці два тури виграли і, відповідно, стали переможцями чемпіонату області загально. Було нелегко, нелегко, бо боротьба на рівні області це не є просто, але діти старалися, дякуючи своїй праці наполегливій на протязі цілого літа вони ходили в залі, займалися, працювали і, відповідно, показали результат.
Баскетболісти-чемпіони – вихованці Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, розповідає тренер Роман Стефанюк.
Основний кістяк складає хлопці з ліцею номер 5. Вони там і на базі ліцею номер 5 ми тренуємося, проводимо тренування з баскетболу, де діти ходять, займаються, розвиваються.
Хлопці підтверджують слова тренера. Перемога справді далася складно, але приголомшливий результат, продовжують, вартував кожної краплини поту під час виснажливих тренувань.
Це було змагання баскетболу 3 на 3. Було складно, бо дуже багато команд було.
Кожен із них мріє про спортивну кар'єру. Певні, це вдалий крок до великої мрії.
Дуже велике в моєму житті. У мене є шанс стати великим баскетболістом.
Це початок моєї кар'єри баскетбольної. Хочу грати в збірній країни, хочу перемагати.
Це велике досягнення. Хочу своє життя пов'язати з спортом.
Тепер на хлопців чекає всеукраїнська першість, до якої вони наполегливо готуються.
Будемо захищати честь області на всеукраїнських змаганнях.